24 липня Вінницька громада прощається із військовослужбовцем Сергієм Загорульком. Він боронив територіальну цілісність та незалежність батьківщини з 2014 року. У складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка тримав оборону на Миколаївщині. Саме там, 8 березня 2022 року, отримав важке осколкове поранення, внаслідок якого втратив ногу. Його серце припинило битися 21 липня. Поховали захисника на Алеї Слави Сабарівського кладовища. У Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб підтвердили випадок дирофіляріозу у пацієнта. Це паразитичне захворювання, яке найчастіше реєструють серед домашніх тварин і хижаків. Людина безпосередньо від собак і кішок не заражається. Інвазія відбувається лише при укусі інфікованою комахою, частіше комаром, який кусав заражену тварину. Інкубаційний період інфекції може тривати від 1 місяця до 2 років. 25 липня о 16:00 в креативному просторі Level 80 для молоді проведуть майстер-клас із виготовлення ловця снів. До участі запрошують хлопців та дівчат віком від 14 років. Ловець снів – це не просто декоративний елемент, а оберіг, який за повір'ями затримує лише хороші сновидіння, погані ж, потрапивши в його сітку, зникають із першими променями сонця. У Вінниці правоохоронці затримали 42-річного жителя Хмельницької області, який розкладав закладки з PVP-сіллю. При собі чоловік мав 12 пакетиків із психотропною речовиною. Під час слідства правопорушник показав ще 19 місць, де він вже залишив заборонені речовини. Як з'ясувалось, чоловік раніше судимий за аналогічний злочин. Тепер фігуранту загрожує до 8 років ув'язнення. У Вінниці з серпня розпочне роботу школа екологічного туризму для дітей та підлітків. На учасників чекає програма з курсом із дослідження природи, надання першої домедичної допомоги, спортивного орієнтування, скелелазіння, катання на сап-дошках та іншими цікавими активностями. Заняття безкоштовні.